Насправді розкажу маленьку таємницю. В цій професії цілком реально заробляти класний дохід. Якщо мені це вже навіть сниться, то пора. Привіт, мене звати Анастасія. Я навчалася на базовому курсі стиліста-перукаря і зараз я працюю стилістом-перукарем в Brave Wave. Я працювала в бренді одягу Made, помічником креативного директора. Ми співпрацюємо, але значно менше. Насправді розкажу маленьку таємницю. Я працювала до цього в Brave Wave, але була дещо в іншій ролі. Я була спочатку адміністратором, потім операційним менеджером. Саме звідти посіялося це зерно моєї маленької мрії. Зміна кардинальна своєї професії, вона дещо страшить, як і кожну людину майже. Я зрозуміла, що якщо мені це вже навіть сниться, якщо я думаю про це майже щоденно, то треба діяти. Всі мої рідні, близькі, друзі, вони дуже сильно підтримали цю мрію і сказали, що якщо воно дійсно в тобі горить, а воно горить і очі горять, <laughs> то пора. Все почалося з аналізу ринку, що взагалі є, які є топові школи. Наша команда ходила на лекції в Blade Runner, і я спілкувалася із знайомими, з перукарями, зі стилістами і запитувала їхню думку, і мені порадили Blade Runner, і я вирішила обрати саме вас. Я настільки була щаслива і рада, що я зробила цей крок. І потім, коли я вже зайшла, піднялася в Blade Runner, мене зустрів Андрій. Я побачила свою групу, і я зрозуміла, що мені немає чого боятися. Викладачі дуже підтримували з самого першого дня, навіть якщо десь щось могло не виходити, а це нормально, коли в тебе щось не виходить, тебе підтримували, показували, направляли обережно, і це було прям дуже мотивуюче і не так страшно, як могло би здатися спочатку. Після навчання, звичайно, що мій дохід зріс. Логічно, що ти почав працювати на новій позиції. Це поступовий ріст, тому що ти додатково ще навчаєшся, ти працюєш, напрацьовуєш собі базу. В цій професії цілком реально заробляти класний дохід, якщо ти багато працюєш, якщо ти дуже сильно любиш клієнтів, цю професію і в тебе є жага. Якщо є мрія, просто зробити перший крок, не боятися і ризикнути. Просто ризикнути і спробувати, тому що там, де є спроба, там є рух. Тому вперед!